Забезпечити потреби оборонців України. Одному із прикарпатських військових госпіталів обласна влада передала автомобіль швидкої медичної допомоги. У транспорті є усе обладнання, аби доставити пораненого воїна до лікарні. Також при потребі там медики зможуть виконати реанімаційні заходи. Машину придбали волонтери у співпраці із працівниками департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації.
Ми тихо працюємо для того, щоб відновлювати тих хлопців, лікувати, психологічно реабілітовувати, фізично реабілітовувати і повертати їх до строю, когось повертати і адаптовувати в життя. Медична і автомобільна база, яку ми маємо, безумовно, в активному використанні. То це буде суттєве підсилення тих потужностей, які ми сьогодні маємо.
Ми також повинні всі розуміти, що дуже багато наших воїнів з пораненнями вертаються в нашу область. Це не тільки прикарпатські воїни, це воїни з різних областей. І нам також одне з тих таких важливих завдань – створити всі умови їхнього тут медичного десь лікування, реабілітації, адаптації до мирного життя. Це також головне із наших завдань, над яким ми працюємо. І ми медичну сферу повинні продовжувати максимально вдосконалювати.